Хочу почати з приємних новин, тому що в минулому місяці у нас виросло два бронзових лідери в нашій структурі. І це надзвичайно прекрасно. От, і, ну, не хочу забирати хліб у людей. Я хочу дати слово спонсору, спочатку Наталці Савіної, якщо в нас є Наталка.
Доброго ранку.
Чи є наша зірочка. Наталочка, включайся. Тебе не бачимо. Чуємо, але не бачимо. О, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, тобі слово, ти молодець, у тебе в структурі свято, в вашій, в вашому бюро тринадцять. Я вітаю Танечку Бакуліну, якщо вона є, теж дамо їй слово. Ну, сьогодні всі, по, всі коротко, тому що у нас, коротше, дуже багато інформації. Дякую.
Так, я вас всіх приветствую на нашому зібранні, на ранковій каві. Я хочу сказати за Наталку, е, от, Наталку Щирську, Наталію, що вона дуже-дуже цілеспрямована жінка. Е, людина, яка має велике серце, яка дуже цінить, поціновує дружбу і яка може за собою повести людей. Вона знає, що вона хоче, вона поставила собі цілі, і вона просто повторює своїх спонсорів, всіх-всіх-всіх. Знаєте, вона дуже слідкувала за розвитком, коли тільки підключилась в бізнес, в систему, вона просто слідкувала за своїми спонсорами, всіма. І вона сказала, що я візьму від усіх те, що подібне мені. Тобто на себе одягну, попробую одягти те, що мені сподобалось. І вона дійсно це зробила і дуже швидко будує свою структуру, і в неї дуже гарна команда. От дійсно дуже гарна команда. Вони всі їй довіряють, тому що довіра, ви знаєте, в нашому бізнесі довіра – це, мабуть, головне. І коли людина довіряє, вона, ну, повністю віддається або продукції, або бізнесу, або всьому разом. І тоді в, не, ну, в людини, звісно, все, <laughs> все виходить, так як хотілося б і спонсорам, і, і їм самим. Тому я її дуже-дуже-дуже вітаю, бажаю натхнення і надалі, бажаю бути самою собою. І, звісно ж, повторювати наших спонсорів, тому що вони дуже класні. У нас спонсорська лінія одні директори. <laughs> Тому я, я дуже цьому дуже рада і надію, що в неї все дальше, ну, в подальшому вийде, і вона теж доб'ється до свого, до своєї цілі, теж стати директором. Все.
Так, є у нас Наталка, де ж ця іменинниця? <laughs> Де вона включає? Вона включиться?
Так, так, я є.
О, добре, бачите, яка гарна жінка, боже.
Доброго ранку всім. Рада всіх бачити цього прекрасного ранку, понеділка. Як завжди, ми з кавою. Без цього вже якось і не можемо жити. І моя, і моя команда, ми дуже раді всіх бачити в такий святковий день, як сьогодні. Я що хочу сказати, що завдяки моїй команді, завдяки моїм спонсорам, я маю такий гарний результат. Своє перше замовлення я зробила ще тринадцятого грудня двадцять другого року. От, ну, як бізнес я не розглядала. Я почала користуватися цією продукцією, мені дуже сподобалося, і півроку я просто придивлялася, прислухалася, користувалася, але нічого більше не робила. Займалася своїми справами з чоловіком. В попередній компанії ми були з чоловіком разом, у нас був сімейний контракт, а коли я підписалася в нашу компанію «Ерсаг», то мені сказали, що тут сімейних контрактів немає, що підписуєшся сама, потім, якщо хочеш, то свій, твій чоловік. Так у нас і сталося. Перший мій партнер був мій чоловік. І п'ятий мій лідер – це теж мій чоловік, який мене підтримав, який мені допомагав, який е, всю даже хатню роботу, коли я строїла бізнес, він е, третій, четвертий мій лідер, коли літом закривалися, він повністю брав всі обов'язки по дому на себе. От, а коли вже остався п'ятий лідер, він каже, ну все, тепер моя черга, я тобі буду допомагати. Попідписував своїх друзів, кумів, всі стали теж користуватися нашою продукцією. І отак от склалося, що я бронзовий лідер завдяки, завдяки вже своєму чоловіку, його допомоги. От, ну, вся моя команда, всі мені допомагали, всі, в мене в Первомайську свій офіс. От, кожну неділю, ну, кожен день ми працюємо е, просто з людьми, допомагає, там якби йде таке індивідуальне, за, у нас індивідуальні всі зустрічі, а в неділю о дванадцятій годині ми проводимо майстер-класи, школи, вже звикли приходити, п'ємо каву, розмовляємо, навчаємося. І це нам дуже допомагає в роботі. Дуже людям подобається, нашим жіночкам, що вони приходять. Це просто даже як для душі, для спілкування. От у нас уже такий клуб є. Ми його назвали «Богині Ерсаг». <laughs> От. Так що працюємо. Дякую своїй команді ще раз. Без команди, без людей ми тут нічого не варті. І ще хочу зразу сказати, що чого я так швидко стала зростати в цій компанії, тому що дуже класний продукт. Дуже класний. У мене вже п'ятнадцять років цукровий діабет. Можна я скажу зразу за продукцію?
Да, давайте, давайте. Я хотіла сьогодні про продукцію.
Да.
Давай.
От, е, я просто хочу співати оди нашим БАДам. Тому що в мене п'ятнадцять років цукровий діабет. От, і я не приймаю ніяких пігулок, не лікуюся в лікарнях, не стою навіть на учоті наших врачів. Я просто знаю свій діагноз, я обстежувалася в Києві, знаю, які в мене проблеми, і сама собі лікар. Тому наші БАДи – це щось просто незвичайне. Особливо наш новий продукт «Діатек» – це просто чудо із чудес. Я вже півтора, півтора місяця, ну, почти два місяці я його приймаю. Мені передали ще з Турції, коли він тільки з'явився. І я здала аналізи п'ятнадцятого серпня. Побачила, ну, в мене аналізи не дуже погані, от, тому що я і до цього багато приймала наших препаратів, там і гріпрейш, і, ну, все, що з'являється, все, все я приймаю, і все мені подобається, і все мені підходить. От. Но коли я почала приймати Діотек, я просто звернула увагу на те, що в мене стало ще більше енергії, ще більше сили, в мене немає набряків, в мене дуже тоненькі стали руки, ноги, набряки геть посходили. От, і взагалі от вся шкіра така більш стала така пружна, така, ну, навіть не можу вам сказати, що от вся підтягнулася. От. І дуже багато енергії, дуже багато сил. Я повністю змогла за цих півтора місяця від солодкого повністю відказатися. Повністю. Я грішила цим, звісно, я все одно десь хочеться солодкого, хочеться якусь цукерку з'їсти, якийсь смаколик, тим паче, що я сама кондитер, і як це так його не спробувати. От, то на зараз, ось півтора місяця, я взагалі нічого не вживаю, ні солодкого, ні випічки ніякої, і я просто його не хочу.
Я не знаю, як діє Діотек, я ще з ним так добре не розібралася, але то, що зі мною відбувається, то це просто щось незвичайне. Мені подобається цей мій стан і е, дуже гарний настрій. Дуже гарний настрій, е, ти постійно на підйомі, ти постійно хочеш і посміхатися, і е, якось більше даже серце відкрилося <laughs> до людей, до всього, що е, дуже гарно себе почуваю, дуже гарно. Отакі от результати. Колись мій чоловік розкаже за свої результати. Ми разом з ним завжди приїжджали на всі семінари, але зараз, так як самі знаєте, який стан, то в країні, то їздить він поки що нікуди не може. Но то, що вдома допомагає, от, і з командою, з усім, я дуже всім вдячна.
Наступного разу на каву треба вдвох. Що ж ви разом працювали, а вітаємо тільки тебе. Ну, куди це годиться?
Ну, він трошки зайнятий, у нас будівництво вдома, от, то якраз приїхали будів-, будівельники, і він там зайнятий.
І ще, Наталочка, скажи, будь ласка, я-, перевед-, передавай йому наші вітання.
Хотів бути разом.
І скажи, якщо можеш, е, скільки в тебе цукор був і скільки став?
Дякую. Був вісім і шість. От, ну, на нашій продукції за рік то, ну, п'ять і дев'ять, шість, шість і один. От. Я здаю аналізи раз у три місяці. Тому що немає сенсу, сильно нервуєш, коли здаєш кожен раз. Я не на інсуліні, я не на пігулках, тому на БАДах я по своєму відчуттю вже за стільки років.
А коли почала пити діатек?
З п'ятнадцятого серпня здала аналізи, він у мене вже був. Я так підгадала, з якого числа я хочу. І справа в тому, що у мене навіть сімнадцятого було день народження, то <laughs> я вже не їла солодкого. Я собі дала слово, що от я буду на діатекі, я попробую, як це. То в мене абсолютно немає тяги, абсолютно. Хоча раніше, от які я там пила, і чорний тмін наш, і кульбабу, і артішок, і все. От даже от хочу солодкого, беру артішок смокчу. От, щоб не їсти. Тому що, ну, ми всі люди, все рівно ми хочемо солодкого, ми десь в компаніях буваємо. То зараз у мене ось дівчата збираємося в неділю, я їм приношу смаколики, а сама нічого не їм. Всі дивуються, як це, <laughs> кондитер і сам нічого такого солодкого не їсть. Взагалі навіть не хочу.
Дякуємо тобі, Наталочка, за твої прекрасні результати і бажаємо тобі, як вся твоя зіркова спонсорська лінія, бути директором, тому що ви того варті.
Дякую.
Бронза – це перший крок для того, щоб стати директором. Так що вам широка дорога, широка дорога і зелене світло.
Дуже дякую. Я навіть цього не очікувала, чесно.
З вашим завзяттям ви все зможете точно. <laughs> Дякую вам.
Дякую, дякую.
Е, Так, шановні друзі, у нас іще є одна зірочка в місті славетному Вінниця, це наше бюро три.
І хочу дати слово спонсору. Це наша славетна Ірина Софієва, місто Вінниця. Виключайте мікрофон, хто вже поговорив. І, Ірочка, включайся, бо в нас багато інформації. Ну, тобі слово, ти у нас молодець, в твоїй структурі свято. Включайтеся, дівчатка. Ну, добре, тоді я представлю нашу бронзу нову. Це Ніна Должкевич, Гайсин, ну це там біля Вінниці недалеко. От, і структура Ірини Софієвої, от наше бюро три. І, ну, це така бджілка. Бджілка, її ми так мало знаємо, вона дуже скромна, але дуже працьовита. І це Ніна Должкевич. Якщо ви є, Ніночка, включайтеся. Ой, доброго ранку, ми так рідко бачимо.
Доброго ранку, доброго ранку.
І тепер, бачите, зірці місце на сцені. Не можна свічку, як я люблю говорити, ставити під кровать. Вона повинна світити всім домі на підсвічнику. Так що дуже приємно вас всіх познайомити із... Ви самі про себе розкажете. Ніна Должкевич.
Да, Ніна Должкевич, мій спонсор Ірина Софієва, десь вона мала бути, мала багато чого гарного сказати, але вже я залишилась одна, то буду говорити я. Дякую вам за вітання, дякую взагалі, дякую Богу Всесвіту за те все, що є в моєму житті. І кожному, з ким я зустрічалась, ну де, в Одесі, в Турції, і от так на каві, я вдячна. Тому що, отак спостерігаючи, я десь бачила те, чого мені не вистачає. Боже, хтось став дуже гарно виглядати, прям наче час пішов назад. Е, хтось настільки любить всі, всіх і може їх обійняти і огорнути своєю любов'ю. Я начебто так не вміла. Хочу. Ну, хотіла змін. А коли їх хочеш, треба почати. От, ну, напевне, прийшов час, було велике бажання, і серце знає, де так, а де ні. І знає, коли так. Ну, і так, дякуючи мотиваціям моїх спонсорів, моїй команді сталося, ну, таке для мене свято. От, дякуючи всім, не можу і себе оминути. Собі теж дякую, ви знаєте, за вміння, незважаючи на невдачі, іти далі. Вот. І за свою впертість собі дякую, яка привела до цього результату. Ну і за те, що розраховую на свої сили. Коли розраховуєш на себе, ніколи не, не помилишся, не, зупі, не зупинишся. Ти поставила собі мету і ти повинна її досягти. Ну, напевне, все. Е, інколи собі заздрю навіть, що я маю можливість спілкуватися з такими людьми, які в Ерсаг, і користуватись такою продукцією, яка, ну, скрізь зі мною, нема такої, е, такого моменту в моєму житті, де її немає.
В машині, в дворі, в хаті. Ну, ну скрізь все зі мною і завжди все на поготові, і завжди є шикарний результат. Так що вдячна вам, Світлана, за вашу любов до всіх. От, ну, вдячна, вдячна всім хорошим людям.
Ніна, як ви працюєте, розкажіть, два слова. Які у вас ваші методи роботи?
Ой, я,
От дівчата ваші збираються на такий клуб, на такі дитя-, ну, жіночі посиділки. Як ви працюєте?
я намагаюсь у людей, розмовляючи, пробуджувати бажання мріяти. Знаєте, от мені це притаманне.
О, це
А от, наприклад, подруги моєї доньки, ну, їм уже кому сорок, кому під п'ятдесят, і от у них відносини з своїми батьками такі: молоко купити, завести, хлібчик, заплатити комунальні. А мої діти і онуки кажуть, ні, наша мама навпаки двигатель всього. Що де є новеньке, вона вже знає. Що тільки де цікаве, вона там. І ну, її дома не застанеш. Вона живе між Укрпочтою, Новою почтою і автовокзалом. Вона або когось зустрічає, або когось проважає, або комусь передає передачу, або від когось щось отримує. І багато людей, от мені вже нічого не потрібно. А я хочу, щоб люди мріяли. Ну і, звичайно, мрії здійснювались. Ну і любе досягнення – це для чого воно? Щоб радіти, а не відповідати чиїмось очікуванням. Ну, а коли радієш, ти живеш. Оце, оце так, пробуджую таке бажання.
І з кожним у вас така індивідуальна робота, так, е, розмова по душам.
Ну, кожен же щось хоче, правда? Але щось собі оце м, десь погасив.
І
Бо вік, бо не наразі, бо те сталося, те сталося. Але ну, як ми зараз не будемо щасливими, то коли? Тому от так. Ну і треба діяти впевнено, бо сумніви відволікають. От впевнено. Я була впевнена, що це станеться.
Дякую.
<laughs> Дякую вам.
Ну, класний вислів <clears throat> «Работай с каждым лично, и результат будет отличный». Я це гасло дуже часто використовую, тому що оці розсилки, все, що середня температура по палаті, воно не працює.
Ні.
Кожна людина хоче персональної уваги.
Ні. Да. Да.
І це робота з ключовими людьми. Ну, правда, про те, що ми говорили, що працювати мало, мати кращий <laughs> результат, швидше рухатись до цілі.
Звичайно. Звичайно.
Ну, у нас з'явилась Ірочка Софієва, вона такий щось з'явиться.
О, добре, добре. Всім дякую, всім дякую.
Ірочка, включайся.
Я є, мене чути?
Як без мами? Ну куди?
<laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку!
Я хочу привітати Ніночку. Дуже радію, що в мене з'явилася зірочка в моїй першій лінії, Ніночка. І я побажаю, я вже бажала, бажала, я ще раз буду бажати, тому що це дійсно, дійсно дуже крутезний статус, бо він відкриває дорогу. І він відкриває дорогу не тільки, я вже казала Ніночці не одного разу, що це вже інша робота, да, і вже якщо ми там е, якби прагнули стати бронзою, але відкриваються нові ворота. І ці ворота, вони дуже класні, тому що вже цікавіше вирощувати лідерів, ніж там набрати ті бали. Да, коли ми, ну, роджалися лідерами, і ми все пілкувалися за наші бали, бали, бали. А зараз вже ми несемо таку відповідальність якби за людей. І це дуже класно, тому що дійсно формується дуже крутезна команда. І я хочу сказати, що Ніночку, я Ніночку знаю вже дуже багато років. І е, це така людина, з якою можна в Крим-Рим, та й кажуть, мідні труби. І я до неї, до неї дуже тако, дуже класно відношуся, я її дуже полюб-, ну, люблю. І е, це дійсно ми е, ну, багато вже разів е, і зустрічалися, і бачилися, і відпочивали. І можна сказати, що дійсно класна команда, а ще більше скажу, коли людина зі статусом, а в нас Ніночка з дуже великим статусом, да, не тільки статус бронзи, вона як відповідальна людина, вона як людина, вона всім йде на зустріч, вона всім допомагає. І я хочу сказати, що до неї прислуховуються. А це для мене сама найвища нагорода, коли людина так, ну, так себе поводить, що її слухають. То я, Ніночка, хочу побажати, щоб у вас була дійсно дуже дружня команда. Я знаю майже, майже, майже дівчат знаю, але хочу сказати, що дійсно дівчата, вони йдуть на зустріч, вони прислуховуються, вони слухають. А це саме найбільше для мене сьогодні. Я, звісно, хочу побажати, щоб Ніночка стала платіною і платіновим директором, тому що це дійсно дуже класно.